Сьогодні приготувала дуже смачну вечерю. Із самих простих продуктів і головне, без всякої возні з тістом. Беремо пачку творога вагою двісті п'ятдесят грамів, додаємо три штуки яєць, щіпку солі і чотири столові ложки сметани. Усе перемішуємо. Додамо ще сто грам тертого сиру та беремо лаваш вагою двісті грам, відщіпуємо його на шматочки та додаємо у цю масу. Дуже добре все перемішаємо. Форму трохи змастимо вершковим маслом, викладаємо всю масу, розрівняємо добре ложкою. За бажанням можна посипати кунжутом і ставимо у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, печемо сорок хвилин. Він у мене дуже добре піднявся, правда, згодом трохи осяде. Перевертаємо на тарілку та й починаємо нарізати. Також його можна перевернути і продовжувати нарізати. Смакувати з чаєм або кавою.